Є вирішення. Ми, члени товариства анонімних алкоголіків, знаємо тисячі чоловіків і жінок, які колись були такими ж безнадійними, як і Білл. Майже всі вони одужали. Вони вирішили алкогольну проблему. Ми – звичайні американці. У нас представлені всі частини країни, люди різних професій, а також різного політичного, економічного, соціального і релігійного походження. Ми люди, які б не зібрались за звичайних обставин, але ж між нами є братерство, дружелюбність і розуміння, настільки дивовижні, що їх неможливо передати словами. Ми подібні до пасажирів великого лайнера, які тільки-но врятувались після катастрофи у морі, коли почуття братерства, радості і демократії проникнуть на весь корабель від трюму до капітанського столу. Однак, на відміну від переживань пасажирів корабля, наша радість після уникнення нещастя не спадає після того, як ми розходимося власними шляхами. Почуття того, що ми пройшли спільну небезпеку, є одним з складників міцного цементу, який скріплює нас разом. Але воно саме по собі ніколи б не тримало б нас разом так, як ми зараз з'єднані. Грандіозним фактом для кожного з нас є то, що ми знайшли спільне вирішення. Ми знайшли вихід, з якого ми цілком погоджуємося і навколо якого можемо об'єднатися у братерських і злагоджених діях. Це є велика новина, яку ця книжка несе тим, хто страждає від алкоголізму. Хвороба такого роду, а ми таки прийшли до переконання, що це хвороба, стосується тих людей, які нас оточують так, як ніяка інша людська хвороба. Якщо в людини рак, то всі жаліють її, ніхто не сердиться і не почувається скривдженим. Але не так з алкоголізмом, бо він руйнує все, заради чого варто жити. Він поглинає всіх, чиє життя пов'язане зі страждальцем. Алкоголізм приносить непорозуміння, сильну образу, фінансову незахищеність, огиду друзів і роботодавців, спотворення життя невинних дітей, смуток дружин і батьків. Кожний би міг продовжувати цей список. Сподіваємося, що ця книжка інформуватиме і підтримувати тих, хто хворий або на кого це впливає. Їх є багато. Високомпетентні психіатри, котрі мали справу з нами, заявили, що іноді неможливо переконати алкоголіка зовсім відверто обговорити свою ситуацію. Як не дивно, наші жінки, батьки і близькі друзі зазвичай знаходять нас навіть більше неприступними, ніж психіатри і лікарі. Але колишній проблемний питущий, який знайшов це вирішення і як слід озброєний фактами про себе, може, як правило, здобути цілковиту довіру іншого алкоголіка за кілька годин. Доти таке порозуміння не досягнуто, мало що зовсім нічого не можна здійснити. Треба, щоб людина, яка намагається допомогти, пережила ті самі труднощі, Щоб вона, вочевидь, знала те, про що говорить, щоб її манера триматися показувала новачку, що це людина, яка має справжню відповідь, що вона не вважає себе святішою від тебе, а має тільки щире бажання бути корисною, що це потрібно ні за що платити, що не було ніяких нарікань і не потрібно нікому догоджати чи терпіти жодних повчань. Ось умови, за яких допомога буде найбільш ефективною. Після такого підходу багато людей покидають свої ліжка і знову ходять. Ніхто з нас не займається виключно цією роботою, і ми не думаємо, що її ефективність була б більшою, якби тільки нею займатися. Ми відчуваємо, що припинення нашого пиття – це лише початок. Перед нами лежить набагато більше виявлення наших принципів у нас вдома, на роботі і у справах. Всі ми витрачаємо багато свого вільного часу на такого роду зусилля, які ми збираємося описати. Небагатьом з нас пощастило мати такі обставини, що дозволяють приділяти цій роботі майже увесь свій час. Якщо ми дотримуємося цього шляху, у нас мало сумнівів, що ми не досягнемо добрих результатів, але ми ледве доторкнулися до проблеми. Тих з нас, що живуть у великих містах, дуже турбує думка, що поряд з нами сотні тих, які щодня пропадають. Багато могли б одужати, якби мали цю можливість, що випала нам. Як тоді нам представити те, що нам було подаровано? Ми вирішили видати анонімну книжку, в якій викладено цю проблему так, як ми її бачимо. В цій праці ми покладаємось на наш спільний досвід і знання. Це повинно запропонувати корисну програму будь-кому, кого турбує проблема з питтям. За потреби мусимо обговорити медичні, психіатричні, суспільні і релігійні справи. Ми усвідомлюємо, що ці справи за своєю природою є суперечливими. Ніщо так не задовільнить нас, як написати книжку, яка не містила підстав для суперечок або сварок. Ми зробимо все можливе, щоб досягти цього ідеалу. Більшість з нас відчувають, що справжня терпімість до недоліків інших людей і їх точку зору та повага до їх поглядів, таке ставлення робить нас більш корисними для інших. Саме наше життя, як колишніх проблемних питущих, належить від постійної думки про інших і про те, як ми можемо допомогти в їхніх проблемах. Можливо, ви вже запитуєте себе, чому це так, що всі ми стали дуже хворими через пиття? Безперечно, вам цікаво дізнатися, як і чому ми одужали від цього безнадійного стану розуму і тіла, всупереч твердженням фахівців про протилежне.
Якщо ви алкоголік, який хоче подолати це, ви, можливо, вже питаєте, що я маю робити? Мета цієї книжки – дати конкретні відповіді на такі запитання. Ми вам розповімо, що ми робили. Перед тим, як заглибитись в детальне обговорення, було б добре стисло викласти деякі питання, які ми бачимо. Скільки разів люди нам казали: я можу пити чи зовсім не торкатися алкоголю. Чому він не може? Чому ти не п'єш, як порядний чоловік, або не кинеш пити? Той хлопець не може контролювати, скільки п'є горілки. Чому б тобі не спробувати пиво чи вино? Полиш пити міцне. В нього слабка сила волі. Він би міг припинити, як би хотів. Вона така мала дівчина, я б думав, що заради неї він би припинив пити. Лікар сказав йому, що якщо він коли знову вип'є, то це вб'є його, але він знову напився. Це є звичайні спостереження про питущих, які ми завжди чуємо. За ними світ незнання і неправильне розуміння. Ми бачимо, що ці вислови стосуються людей, реакції яких дуже відрізняються від інших. Ті, що помірно п'ють, не мають труднощів в тому, щоб взагалі відмовитись від алкоголю, якщо в них є на це важлива причина. Вони можуть випити, аби не торкатися його. Далі є певний тип питущих, які багато п'ють. В них ця нездорова звичка дійшла до того, що поступово шкодить їм фізично і психічно. Це може привести до передчасної смерті. Якщо досить серйозна причина – слабке здоров'я, кохання, зміна оточення або застереження лікаря виявляється дієвою, то людина може зупинитися або почати пити помірно, хоча це може бути нелегкою клопіткою справою, а може навіть потребувати медичного догляду. А як же зі справжнім алкоголіком? Він міг спочатку пити помірно. Він, можливо, став постійно багато пити, але на певному етапі своєї алкогольної кар'єри він починає втрачати увесь контроль над споживанням спиртного, як тільки починає пити. Візьмемо людину, яка дивує нас, особливо своєю відсутністю контролю. Під час пиття він робить безглузді, неймовірні, трагічні речі. Він справжній доктор Джекіл і містер Гайд. Він рідко в стані легкого сп'яніння, він завжди п'яний до нестями, коли більше, коли менше. Під час пиття він ледь схожий на себе у нормальному стані. Він, можливо, один з найкращих людей в світі, але дозвольте йому випити день, і він часто стає огидним і навіть соціально небезпечним. Він здатний напиватися у найбільш невідповідний момент, особливо коли треба прийняти якесь важливе рішення або дотримати домовленості. Він часто є цілком розумним і врівноваженим усьому, окрім алкоголю.
Але стосовно нього він надзвичайно нечесний і себелюбний. Часто в нього спеціальні здібності, здатності до обдарованості, і він має перед собою перспективну кар'єру. Він використовує свою обдарованість для побудови світлого майбутнього для себе і своєї родини, але потім руйнує все серію безглуздих запоїв. Цей чоловік йде до ліжка такий п'яний, що, здається, проспить цілу добу. Однак рано вранці наступного дня він несамовито шукає пляшку, яку він десь подів ввечері. Якщо він може собі це дозволити, то вже мати схованки по всьому будинку алкоголя, щоб бути впевнений, що ніхто не забере в нього весь запас і не викидне на смітник. Коли погіршується ситуація, він починає вживати сильнодіючі заспокійливе разом з алкоголем, щоб заспокоїти свої нерви і мати знову піти на роботу. Але приходить день, коли він просто не може справитися з собою і знову запиває. Можливо, він піде до лікаря, який випише йому морфій чи якесь інше заспокійливе, щоб вийти з запою. Далі він починає з'являтися в лікарнях і санаторіях. Це ні в якому разі не повна картина справжнього алкоголіка, оскільки стилі нашої поведінки відрізняються, але це опис лише приблизно його визначає. Чому він так поводиться? Якщо досвід 100 разів показав йому, що навіть одна чарка означає черговий зрив з усіма супутніми стражданнями і приниженнями, то чому він так випиває ту одну чарку? Чому він не може відмовитись від випивки? Куди поділися здоровий глузд та сила волі, які він все іноді виявляє відносно інших справ? Можливо, ніколи не буде повної відповіді на це питання. Думки значно різняться щодо того, чому алкоголіки реагують інакше, ніж нормальні люди. Ми не знаємо, напевно, що коли він досягнув певного стану, для нього мало що можна зробити. Ми не можемо розгадати цю загадку. Ми знаємо, що поки алкоголіки утримуються від випивки протягом місяців чи років, їхня поведінка не відрізняється від поведінки інших. Ми так само переконані, що як тільки він приймає в себе будь-яку кількість алкоголю, щось трапляється, як у фізичному, так і у психічному розумінні, що йому стає практично неможливо зупинитись. Досвід будь-якого алкоголя це достатньо підтвердить. Ці ствердження були б чисто теоретичними і недоречними, якби наш друг ніколи не брав цю першу чарку, таким чином приводячи в рух цілий жахливий цикл. Але головна проблема алкоголіка зосереджена скоріше в його психіці, а не в його тілі. Якщо ви запитаєте його, чи він знову увійшов в запій, Він, ймовірно, запропонує вам будь-які сотні виправдань. Іноді ці виправдання здаються до певної міри правдоподібними, але ніякі з них не мають сенсу, дивлячись на спустошення, яке приносить запій алкоголіка. Вони звучать як думки людини, котра, маючи головний біль, б'є себе молотком по голові, щоб не відчувати цього болю. Якщо ви звернете увагу алкоголіку на помилковість такого мислення, то він не висміє і роздратується, і відмовиться розмовляти. Час від часу він може казати правду. І правда в тому, як це не дивно, що зазвичай він не більше за вас має поняття, чому він взяв цю першу чарку. Деякі питущі мають виправдання, що задовільняють їх на певний період, але в своїх серцях вони насправді не знають, чому вони так роблять. Як тільки ця хвороба їх опанує, вони стають спантеличеними. В них є нав'язлива думка, що якось і колись вони таки переможуть. Але вони часто підозрюють, що вони тільки програли. Мало хто розуміє, наскільки це є правдою. До певної міри їх сім'ї і друзі відчувають, що ці питущі є ненормальними. Але всі з надією очікують дня, коли страждалець пробудеться від свого летаргічного сну і проявить свою силу волі. Трагічна правда полягає в тому, що якщо людина є справжнім алкоголіком, то цей щасливий день може і не настати. Ця людина втратила контроль. В певний момент пиття кожного алкоголіка переходить в такий стан, коли найбільше бажання кинути пити є абсолютно безрезультатним. Це трагічна ситуація. Практично в кожному випадку настає задовго до того, як про неї починають підозрювати. Справа в тому, що більшість алкоголіків з незрозумілих поки що причин втратили силу вибору – пити чи ні. Наша так звана сила волі практично перестає існувати. В певні моменти ми не здатні з достатньою силою викликати у своїй свідомості спогади про страждання і приниження, які сталися навіть тиждень чи місяць тому. Ми беззахисні перед першою чаркою. Майже неминучі наслідки, які слідують навіть після склянки пива, не з'являються в нашій свідомості, щоб зупинити нас. Якщо ті думки все ж таки виникають, то вони невиразні і легко витісняються старою, заядженою ідеєю, що цього разу ми поведемося, як інші люди. Настає повна відсутність того захисту, який утримують від дотиків до гарячої плити. Алкоголік легковажно може сказати собі: нічого не станеться зі мною на цей раз, отже, за ваше здоров'я. А може, він не думає взагалі. Як часто деякі з нас починають безтурботно пити, а після третьої чи четвертої чашки Грюкати по стійки бару і казати собі: «Ой Боже, як це я почав знову?» Тільки для того, щоб відразу настала інша думка. Ну, після шостої чарки я вже зупинюся. Або, ну, у всякому разі, для чого? Якщо таке мислення цілковито опанує людину з алкогольними схильностями, то вона, ймовірно, опинилася поза межами людської допомоги. І якщо її не посадити під замок, то вона може померти або назавжди збожеволіти. Ці жорсткі та жахливі факти були підтверджені безліччю алкоголіків протягом усієї історії людства. Але якби не ласка Божа, то було б ще тисячі переконливих прикладів. Так багато людей хочуть зупинитися, але не можуть. Є вирішення. Майже нікому з нас не подобалось розбиратися в собі, подавляти власну гординю, визнавати недоліки, що є необхідним для успішного завершення справи. Але ми побачили, що це справді працювало в інших, і ми прийшли до віри, що життя, яким ми жили, було безнадійним і марним. Отже, коли до нас звернулися ті, хто цю проблему вже вирішив, нам нічого більше не залишилося, як взяти цей простий набір духовних знарядь, покладених до наших ніг. Ми знайшли чимало блаженства, і в нас принесло у четвертий вимір існування, про який ми раніше й не мріяли. Величезним фактом є тільки це і нічого не менше, що ми мали глибокі і дієві духовні переживання, які докорінно змінили все наше ставлення до життя і стосовно наших друзів і Божого Всесвіту. Найважливий факт нашого життя сьогодні – це абсолютна впевненість, що наш Творець дивовижним способом увійшов в наші серця і життя. Він почав творити для нас те, що ми ніколи не могли зробити самі. Якщо ви такі самі тяжко хворі алкоголіки, які були і ми, ми віримо, що немає половинчатого рішення. Ми були в такому стані, коли життя ставало неможливим. І якщо ми опинялися там, звідки немає виходу через людську допомогу, то ми мали тільки два вибори. Один – йти до гіркого кінця, видаляючи світлу думку про свою нестерпну ситуацію, наскільки можливо, а другий – прийняти духовну допомогу. Саме це й ми зробили, бо щиро хотіли і були згідні докладати усиль. Один американський бізнесмен мав здібності, здоровий глузд і високу мораль. Роками він кочував від одного санаторію до іншого, Він консультувався з найкращими американськими психіатрами. Потім поїхав до Європи і лікувався під наглядом відомого лікаря, психіатра доктора Юнга, яким йому призначав лікування. Хоча минулий досвід зробив його скептичним, він закінчив курс лікування з великою впевненістю. Його фізичний і розумовий стан був неймовірно добрим. Понад усе він вірив, що здобув такі глибокі знання про те, як працював його розум і про його приховані механізми, що він зрив, годі було й думати. Проти, незабаром він знову був п'яний. Збитий з пантелику, він не міг задовільно пояснити собі причину свого падіння. Отже, він вернувся до свого лікаря, якого поважав, і рішуче запитав його, чому він не зміг одужати. Понад усе він бажав повернути самоконтроль. Щодо інших проблем, здавалося, він був досить раціональним і врівноваженим. Але він взагалі не мав контролю щодо алкоголю. Чому так було? Він благав лікаря сказати йому всю правду. І він отримав її. На думку лікаря, він був зовсім безнадійний. Він ніколи не зможе відмовити своє становище у суспільстві, і він буде змушений перебувати в ізоляції або найняти людину, яка б його пильнувала, якщо він сподівати довго прожити. Такою була думка видатного лікаря. Але цей чоловік ще живе і є вільною людиною. Він не зачинений, не потребує охоронця, він може йти, не зустрічатись на щастя, будь-куди на цьому світі, куди йдуть його вільні люди, при умові, що в нього буде надалі бажання зберігати певне просте ставлення. Деякі з наших читачів-алкоголіків можуть подумати, що вони справляться без духовної допомоги. Дозвольте розповісти вам продовження розмови нашого друга з тим лікарем. Лікар казав: у вас психіка хронічного алкоголіка. Мені ще не доводилось зустрічати жодного випадку одужання від такого психічного стану, як у вас. Друг відчув, ніби ворота з пекла з гуркотом зачинились за ним. Він сказав лікарю: невже ж немає ніяких винятків? Так, бувають, відповів лікар. Винятки у таких випадках, як вас, трапляються з давніх часів. Тут і там, час від часу, алкоголіки мали так звані глибокі, життєво важливі духовне переживання. Для мене такі події – це феномен. Вони, здається, за своєю природою є величезними емоційними зрушеннями і перемінами. Ідеї, почуття і погляди, які колись були керівними силами у житті цих людей, раптом відкидаються вбік, і зовсім новий ряд понять і мотивів починає домінувати над ними. Насправді, я намагався спричинити такі емоційні переміни в вас. Для багатьох людей цей метод виявився успішним, але я ніколи не мав успіху з алкоголіками вашого типу. Почувши це, наш друг відчув деяке полегшення, бо згадав, що зрештою він є добрим членом церкви. Ця надія, однак, була зруйнована лікарем, який сказав йому, що хоча його релігійні переконання були дуже добрими, в даному випадку вони не означали необхідного глибокого духовного переживання. І це була страшна дилема, перед якою опинився наш друг, коли він мав це незвичне переживання, про яке ми вже розповіли вам, і яке зробило його вільною людиною. Ми, в свою чергу, теж шукали такого ж порятунку відчайдушності потопаючих. Те, що спочатку казалось крихкою соломинкою, насправді виявилося люблячою і могутньою рукою Господа. Нам було дане нове життя, або, якщо хочете, життєву програму, яка справді працює. Видатний американський психолог Вільям Джемс в своїй книзі «Різноманіття релігійного досвіду» вказує на численні способи, які люди пізнавали Бога. У нас немає бажання когось переконувати, що є тільки один спосіб, яким можна здобути віру. Якщо те, чому ми навчилися, що відчували і бачили, взагалі має якесь значення, то це означає, що ми усі, незалежно від раси, віросповідання чи кольору шкіру, є дітьми живого Творця, з якими можемо встановити відносини на простих і зрозумілих умовах, які тільки ми станемо достатньо готовими і чесними, щоби спробувати це. Ті, що належать до якоїсь релігії, не знайдуть нічого, що суперечить іншим переконанням та обрядам. Ми не маємо жодних непорозумінь в таких справах. Ми вважаємо, що це не наша справа, до яких релігійних спільнот відносяться наші окремі члени. Це повинно бути повністю особистою справою, яку кожен вирішує для себе на основі минулих зв'язків та свого теперішнього вибору. Не всі з нас приєднуються до релігійних спільнот, але більшість з нас прихильно ставляться до такого членства. В наступному розділі міститься пояснення алкоголізму, як ми його розуміємо, а далі йде розділ, звернений до агностиків. Серед наших членів є багато таких, які були в цій категорії. Як не дивно, ми вважаємо, що такі переконання не є великою перешкодою до духовного переживання. Далі даються чіткі вказівки, які показують, як ми одужали. За ними йдуть 42 особисті історії.
В цих особистих історіях кожна людина описує своїми словами і зі своєї точки зору спосіб, яким вона встановила свої відносини з Богом. Це дає правдивий, поперечний зріз нашого членства і чітке розуміння того, що дійсно сталося в їхньому житті. Сподіваємося, що ніхто не буде вважати ці відверті розповіді про себе безтактними. Маємо надію на те, що багато алкоголіків, чоловіків і жінок, які перебувають у відчаї, побачать ці сторінки. І ми віримо, що лише через повне розкриття себе і своїх проблем вони будуть переконані і зможуть сказати: так, я також один з них. Мені